І Дніпро М показують. Подивимося, що тут сварки, ключі, гайковерти, компресорчики.
Добре. Просто балансировку це по факту при вас зразу і зроблять 5-7 минут і пішли вже з акумом робочим.
9 тисяч і 3 тисячі.
Цукру треба вам каву?
Да.
Скільки? Два?
Дві.
Да, гайковерти, звісно, непогані. І скидка є 20%.
Та плюс до нього ще й зарядне йде.
Да. Це у вас буде швидкісна зарядка, один акум, да, і гайчик.
Зарядне? Один акумулятор, да? І гаєчка.
І гайчик.
А скільки чисто сам акумулятор стоїть ще один запасний?
Наскільки ампер годин? Так, такі самі на четверку 1980 зараз.
Ну, такі самі, да, четверку. 2000.
Так, був 2550. Або можна взяти трошки поновіше. Короче, в чому суть? Раніше банки, ну, всередині ці елементи, які стояли, вони були 18650, це Іві. Вони на 2000 мАч, щоб набрати 4 ампер часа, треба було два ряда. Чого він більший? Тут поставили самсунговські елементи. У них ємність одного акумулятора, одної баночки вже 4000 мАч.
Ага. Так.
Вони йдуть краще, бо вони високострумові для такого інструменту безщиткового, типу гайковерти, болгарочки, перфоратори. Воно буде що краще, того що буде більше віддавати напруги, соответственно, інструмент буде працювати шустріше. Плюс до того, ну, по факту, нова четверка розміром як старенька двоєчка. Тобто, ось, в принципі, вони однакові, да.
Ну, видно, да. В принципі, зразу, да, зразу одинаково.
Да. І тут уже по факту треба один ряд елементів, щоб забити ті самі 4 ампер години.
А по весу?
Може на декілька десятків грам, ні, а цей трошки важчий має бути взагалі.
Легше. Я б не сказав би.
Ну, на руку там невелика різниця насправді. По ДОшки, ну, по ТТХ, у них цей, здається, грам на 50-60 важчий.
На руку я.
Бо якщо брати, умовно, шестірку нашу і новий 8-амперний акумулятор, вони так само по розмірам однакові йдуть, але восьмірка важча грам на 100.
А оце акумулятор
Пилки?
Да.
А, яка шина цікавить? Тут 40, 40, 40. Вийшла, була тільки оця модель.
Угу.
Потім зробили на 30-ту шину коротку і на тут один акум треба. Тут треба два акума, по факту вона вже типу як покращена йде, вона більш сплошна.
А скільки стоїть?
А за...
Зараз вже відклеїлося воно, да, вже все. Приходить.
Скільки та тут на сонці? Скільки стоїть?
Скільки вона?
Ще скажу. БС 201 BC Dual.
За акумулятором.
А ця коштує 5700 замість 7, це без акума. І ото считайте, якщо дві четверки взяти, це ще плюс 4, Плюс 4 і зарядка.
4000.
Якщо, ну, типа, нема сенсу брати одиночну під таку пилку, бо будете 5 годин заряджати, то подвійна 1300 зараз.
А нижня оця?
А ця?
Ага. Маленька.
Угу. 4470 це без акума, по 2 ще мінус 20 піде, кстати.
Угу.
І ото считайте, якщо четверку кинуть. Бажано шестерку, по тому, як нам казали, вона краще себе розкриває з шестерки або з восьмерки. Но можуть просто бути трошки важкувато, хоча вони, ну, мають бути збалансовані. То якщо брати оце 4740 под мінус 20, 4740 под мінус 20, це 3, грубо 800, плюс так, плюс так. 6, за 6500 можна на 4 амперному взяти акумі. Якщо на 6 амперному, на 1000 дорожче, 7500.
Це оцю.
Нормально.
Це оцю нижчу, да. По факту, на 4 амперному акумі буде орієнтовно хвилин до 30 працювати, в залежності від твердості деревини. Якщо 6 амперний, то це хвилин 40-45 до 50.
Це і то зависить від деревини.
Да. Є, ну, можна ж пиляти щось м'якеньке, можна пиляти умовно там дуба, якого, в принципі.
А можна вербу.
А можна вербу, а можна берізку, ну умовно, да. То якби в ідеальних умовах при тестах, да, її висадити можна хвилин за 30-40, а по факту вже в житті вона завжди варіюється, так от завжди плаває.